Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, чим буде цікавий тиждень. Так. Прибутком для когось з вас обов'язково буде цікавий тиждень саме прибутком. І угу. Знаєте, прибуток такий, що ну, він і вам там ваші якісь питання буде закривати, а якийсь прибуток, який як ви отримуєте, а чимсь ви повертаєте його, тобто якоюсь, ну, якась річ. Тобто, ну, наприклад, ви щось робите, наприклад, хендмейд якийсь, і у вас щось можуть придбати на цьому тижні. Ну, щось, що ви міняєте на прибуток. Угу. Так, чим ще буде цікавий для вас тиждень? Робота соціум. Якась людина, ви знаєте, для кого як? Для когось приходить, для когось піде. Заради якоїсь справи буде спілкування з цією людиною. Одна справа вже як в минуле піде, ну, це вже було зроблено, і от цей тиждень закриває спілкування з цією людиною якоюсь іншою справою. Угу. Далі, чоловіки, які ведуть, у них як прихована ненависть один до одного. І ви як здогадуєтесь про це, може щось помічати будете, ви мовчите, ви це не обговорюєте з жодним з них, але ви будете спостерігати цю ситуацію, ну, як, знаєте, бачу і розумію, що я бачу, отак для когось з вас. Далі, цікавий тиждень буде ще пересуваннями нерухомість. Це якщо хтось з вас шукає для себе помешкання або шукаєте для себе роботу, у кого як. І ну, тут два об'єкти показані, які ви будете розглядати. Угу.
Не бачу, щоб вже на цьому тижні обрали, зупинились на цьому, але для розгляду показані два об'єкти. Так, спілкування чоловік та жінка через якусь допомогу хтось комусь. І так, і так може бути, може і жінка чоловікові на допомогу прийти, може і навпаки бути. Ситуація, в якій ці двоє мають спільне майбутнє. Це не те, що там на цьому тижні поспілкуєтесь і далі все. Ні, у вас буде продовження. Через цю ситуацію буде дуже хвилюватись якийсь чоловік показаний. Може бути і про особисте життя вся ця тема, може бути і робочого характеру тема. Коли, наприклад, ну, можуть хтось там як перетягувати робітника на свій бік. Може і так бути. Озвучую різні варіанти, бо ви різні дуже. І не може бути так, що у всіх однаково буде. Тепер дивіться, тут знайомство, спілкування, дві людини через кицьку. От, знаєте, коли тварина між собою зводить двох людей, між собою як поєднує двох людей. Це може бути ветеринар і хозяйка чи хазяїн тварини. Це може бути волонтерська якась робота. Ну, тобто буде можливість поспілкуватись. Я бачу, що чоловік тут щасливий, задоволений, тобто якась тема вирішується стосовно тварини. Бо спочатку він так, ну, не те, щоб за хвилювання, ні. Воно не так виглядає. Це як повернутись до якоїсь теми. Щось було як натяком, бо щось було, може, обговорене раніше і зупинилось в розвитку. А оцей тиждень вже дає розвиток. Угу. І бачу, що чоловік тримає гроші в руках. Тримає. Може, він їх отримує, може, він просто от думав, що треба буде витрачати, а воно так і не вийде, що залишиться в його руках.
Далі. А може бути ще й такий варіант, що, наприклад, він був готовий більшу суму витратити, а частина залишиться. Може бути і так, там вже дивіться. Бо все ж таки залишається з грошима. Так, далі. Біганина в когось буде, справи сімейні. Показаний чоловік, от знаєте, в нього як побільшає турбот. Чому? Тому що літня людина буде потребувати догляду для когось, дівчата, хлопці там вже. Це може бути і ситуація в когось з ваших друзів. Ви будете знати, що отакі справи діяться. А людина в ліжку, щось треба буде займатися здоров'ям літньої людини. Не показано, що відходить вже людина, ні, не хвилюйтесь. Просто треба опікуватись. Мені більш на чоловіка літнього схоже, але не обов'язково. Бо буває так, що коли людина вже дуже такого похилого віку, в неї стираються оці, знаєте, жіночі такі м'які риси обличчя і більш на чоловіче стає схожим. Тому кажу, що не обов'язково. Бо не завжди я дуже чітку картинку бачу, іноді, знаєте, як через марево якесь. Тепер за кимсь, так, за жінкою, да, спостерігає хтось, хто себе не хоче демонструвати. Я хочу знати. Чекайте. Так, за кимсь з жінок, це ваша мама спостерігає, ну, за кимсь. А за кимсь з жінок спостерігає чоловік, який себе не афішує, але знає, що ви спілкуєтесь з якимсь чоловіком. От йому цікаво ваше особисте життя, що у вас там діється. Але скажу так, що більш за все, це або день народження в цього чоловіка у грудні місяці, або у вас було знайомство, або якось так грудень місяць, він для вас, для вашого знайомства, для вашого спілкування він важливий. Тобто спостерігає за вами не чужа людина, а яка точно знає вас, а ви цього чоловіка знаєте.
Так, для когось буде цікава розмова між чоловіком і жінкою. Щось буде плануватись аж на квітень місяць. Або це якась дорога, або просто от як дорога життя, знаєте, от зміни якісь плануються, але от, ну, не найближчим часом, а аж квітень показаний. Там щось буде стабілізуватись. Це або стосунків стосується, або це взагалі якась така інша ситуація між людьми. Може бути і дорога, яка завершується зустріччю. Може бути і так, але така дорога, яка зміни дає в життя людям. Далі. Так, ось тут показана розмова двох чоловіків. Один одному передають інформацію, знаєте, як діляться інформацією, як є питання, яке цікавить і одного, і другого. І це, як, знаєте, один з них дізнався щось і повертаються до цієї розмови, що от що я тепер знаю, от як, що ти на це думаєш. Просто якась чоловіча розмова, але спираючись на знання якоїсь жінки. Знаєте, коли поспілкувався, коли зробив висновки, і от тепер от він буде видавати це за свої якісь думки, знання. Але це знання жінки. Може бути ще й так, що жінка його наштовхнула на це питання, і він почав там розглядати це питання з усіх боків, але все ж таки спираючись на основа її якісь знання. Незадоволений чоловік, робота соціум показаний, незадоволений через іншого чоловіка, через його висловлювання, через його викриття правди. Робота соціум. Так, далі.
На тижні буде необхідність зустрічі два чоловіки, от як, знаєте, станом як на зараз ще не планується ця зустріч, але вона виникне десь наприкінці тижня. Або більше до кінця тижня будуть домовлятись. Так, тепер хтось залишається в своєму кріслі, робота, соціум. Хтось, хто був під питанням. Угу. Так, зараз. Угу. І завдячує людина цьому жінці, який сам знає, що буде винен. І буде, ну, щось якось він буде віддавати свій боржок. Угу. Так, тепер. Так, дівчата, хлопці, хто там щось робить, якийсь ритуал ви робите, у вас дійсно виходить гарно, і вас чують, на вас буде відгук, і вам буде допомога. Будуть тут зміни обов'язково. Але зміни показують мені в два етапи будуть. Тож будьте готові, хто там що просить у вищих сил, вас почують. Угу. Для когось з вас у вас виникає питання, щось відходить від вас людина. Я не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. От якось поменшало спілкування, і у вас питання, це що? Це чого ця людина щось там ображається чи що? Час вийшов перебування з вами, не затримуйте людину. У людини свій шлях, у вас свій шлях. Ви один одному нічого більше не винні. Взагалі нічого не винні, отак. Тож не хвилюйтесь, відпускайте людину, бо на місце цієї людини прийде інша людина. Ну, так воно працює у всесвіті, так воно треба. Ми зустрічаємось один з одним на певний проміжок часу. Оцей проміжок часу між вами і людиною вже добігає кінця. І дякуйте, що були в житті один одного, і все, і відпускайте людину, не тримайте.
Комусь з вас тут буде приємно на тижні, бо до вас людина. Тут буде якась така розмова, в якій людина буде визнавати вашу майстерність в чимсь. Тобто ви чимсь відрізняєтесь для цієї людини від усіх інших, бо те, що ви вмієте, не вміє жоден інший. І просто от з вами буде спілкування і, ну, якісь питання буде людина ставити, обговорювати з вами, і ви будете бачити цікавість людини до вас, і будете розуміти, що те, що ви кажете, людина сприймає от дійсно, ну, серйозно і так, знаєте, з цікавістю. Ну, тобто на цьому я і закриваю філіжаночку. А єдине, що я отут не сказала вам зараз. Тут чоловік, який, будьте уважні, він буде вам промовляти якусь ідею свою, але там буде більше питань, ніж відповідей по цій ідеї. Наприклад, він вам буде пропонувати, от тоді зроби ось так. Не дуже поспішайте робити так, як він каже, бо це не дуже робоча для вас ситуація. Тобто він бачить ситуацію по-своєму, він не знає всіх подробиць того, що вам треба, як вам треба, і взагалі як ви в цій ситуації живете і як ви в ній опинились. Тобто в нього своє бачення, але воно не на 100% правдиве. Тож не поспішайте просто відгукуватись на те, що він буде казати. Все, на цьому всім дякую, всім вам гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. І бережіть себе, і хай тиждень буде для вас і легким, і приємним, і цікавим, і з гарними змінами. Побачимось. Всім пока.